Всім доброго ранку з західної частини України. Мене звати Оксана для нових глядачів. У нас сьогодні свято Спаса. Тому нічого не робимо, відпочиваємо. Але, звичайно, що я трішечки раніше знімала по частинках відео і обов'язково вам покажу, що да як та й що по чому. Кому цікаво, лишайтеся. У нас ось така сьогодні погодка. Гарненько, тихенько, вже сонечко виходить, вже всі прокидаються. Так що гарного перегляду, пішли. У мене сьогодні перша невеличка така, я не знаю, на 3 літри корзинка огірочків. Вони тут є більші, менші, трішки покручені, але то нічого страшного. Зараз буду робити салат з приправою 10 овочів. Дуже я цей салат люблю. Так що сьогодні першу корзинку зібрала огірочків. Огірочки є різні, є більші, є менші, але нічого страшного, огірочки вже йдуть невеликими об'ємами, але є. Тому буду закривати салат з 10 овочами. Ми дуже полюбили цей салат і кожного року закриваю. Так що потрішки-потрішки і на зиму вистачить. Ось таку приправу беру Торчин, 10 овочів. Вона мені саме найкраще, бо брала іншого виробника. Ну, підходить, але трішечки-трішечки не така. А це супер. У мене на каналі є рецепт, по якому я вже не один рік роблю, і мені дуже подобається. Там 3 кг огірків, 100 грам приправи, стакан оцту, стакан цукру і стакан олії. Це все кружельцями або такими брусочками нарізаємо, заправляємо, 3-4 години воно стоїть, щоб сік віддало. Тоді спихаємо в баночки і стерилізуємо 15-20 хвилин. І все, салат готовий. Не вздувається, не стріляє, все супер. Ну, ось такі помідорки на городі. Ну, це як чері. Хоча брала не чері, ну, але ось такі малесенькі. Візьму ці два, занесу додому і завтра Станіслав поласує. Ну, тобто, ну, на городі вони хоч трішки якось зав'язалися. А в теплиці так взагалі. І береться на городі фітофтора, хоча вже 3 рази окроплювала їх. Ну, такі якісь. Не подобається мені ці. Я навіть не знаю, це сорт який, тому що це купувала в людей. І ось так. От така в нас біда з каченям. Хтось клюкнув голову. Зараз чимось спреєм запшикаю, може буде все добре. Так, ці всі їдять, а те запшикала і сидить. Ну, не знаю.
Ось така з тим біда господарства. Як не одне, то друге. Назбирали трішечки малини Станіславу, майже повне відеречко, ну так третини не вистачає. І ожини. Зараз зроблю компотики на зиму. Трішечки ожини, трішечки малини і буде такий компотик. Думаю, буде смачно. Так, зробила три ось такі глоточки холодцю свинячого, та як треба трішечки морозиловку звільняти, і ось так заляла. Зараз в холодильничок і буде такий жирком, гарненький, смачненький буде. Так що так. Так, я знаходжусь у себе в тепличці. Чому так? Тому що вирішила прибрати мульчу, вона почала пріти, цвісти. Дуже неприємний запах, щоб не бралися якісь грибки, то видаляю і разом підпушую землю. І після підпушення землі ось такий брала AgroLife, органіка. Я по попередніх відео казала, що воно мені таке, як сухий куриний помьот. Я отак потрішечки підсипаю. І зараз пригортаю і тим самим розпушую. Земля волога, тому що поливається в теплиці. І все, будуть рости огірочки наші і помідорчики. Ось так. Вибрали частину цибулі. Цибуля дуже гарна. Це весняна цибуля, який сорт не знаю, не пам'ятаю навіть, бо брала два сорти, але є і більша, десь чуть-чуть менша, але гарна цибуля цього року. Аби дав Бог, щоб вона зберігалася, то це зараз обрізаю зверху ось ці кінчики трішки від землі і це, на гору нехай там сохне. І все, так в мішочок її складаю, щоб легше було виносити. І все. Ну ось, 4 мішечка забрали в батьків із села пшениці. Оце розрахувалися за город, той, що в батьків там мій 32 соти, здається. І ще 2 мішочка кукурузи по осені дадуть, коли змолотять. Небагато, але все-таки, ну, тобто, мені той город був незручний, і тому ось такий результат. Пшеничка гарненька така. Так що будемо мати чим годувати. Також завезли до млина ячмінь і пшеничку. Ціла бочка госипки, тут 3 мішечка. Так що вже маємо кормів трішечки.
Ну, ось так виглядає моя тепличка. Не знаю, обробили від фітофтори. Не буду дочекатися там 10 днів, через 3-4 дні ще раз оброблю, зроблю зо три таких обробки, тому що, ну, дуже береться фітофтора. Я навіть не очікувала, що тут так буде, але навіть і таке, тому лишаю її на провітрювання, на таке добре, максимальне. Ну, будемо бачити, що з того вийде. Звичайно, трішки розчарувалася, але буде, що буде. Все буде добре. <laughs> Так що мульчу прибрала, трішки підгорнула, піддобрила, і все буде добре. Ой, а у нас тут вилупилося. Дивіться, які малюсенькі, класнюсенькі. <laughs> Качечка. Красунчики мої відпочивають, тихенько підійшла, щоб не побачили. Ось так. Ці курчатка, що індичка висиділа, гарненько ростуть, п'ють. Одне, звичайно, пропало, але я думаю, що це більшості, що вона задушила його, тому що вона туди-сюди пригає, не хоче з ними бути, не хоче їх глядіти. Тому вони саменькі. В хліві зараз тепло, гарненько, так що будуть вони тут. Під лампочкою їдять, п'ють і все добре. Ну, що я вам скажу? Справжній бебі-бум на господарстві сьогодні. Ось таких вже 4 є курчатки. Одне ще трішечки таке мокровате, але то нічого. Ну, це взагалі, не знаю, чи ще щось під нею є. Зараз буду їх десь оприділяти, тому що це не діло. <laughs> Мені аж самій себе смішно. Сіла курка, висиділа і маємо, що маємо. Ну, манюсика цього я вирішила. Ой, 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 ой. <laughs> Вирішила до качки цієї з каченятами підкинути. Не знаю, що буде, буду наглядати, ходити. Воно то ще таке трішки кривеньке, трішки це, маленьке його поскубують. Ну, а качечка, звичайно, що поки що все добре. Так що буду наглядати, наблюдати, щоб нічого з ним не трапилося.
Такі вони смішненькі, десь вночі вилупилися. Ну, качечка спокійно, аби вона його тільки не надушила, не роздушила. Воно ж манюсіньке таке. Воно ще таке манюсіньке. Да, качечка? Будеш мамулькою ще одненького маленького. Ось так. Ну, ось це каченятко живеньке, все чудово в нас з ним. Ну, воно трішечки таке, не так швидко бігає, як ті, але, ну, бігають. Все добре з ним. Живеньке, я за ним сильно, сильно дивилася, тому що дуже мені хочеться цих качечок. Так що так, бережемо. Ну і по традиції кожного року я ставлю грушечки. Можливо, хтось візьме. Ну, беруть люди, кому потрібно. Так що ось так. Ділюся. Коли сусіди добрі і діляться яблучком, Станіслав збирає яблучка. Квочка вже злізла з яєць, вилупилося, здається, 6. Ось одне до кролика перелізло, зараз заберемо. Бачите, куди пролазить? Ось тут зараз заберемо. Ну і ось курочка вже з ними шкребеться. Вилупилося в нас 5 курчаток малесеньких. Ось таке у нас поповнення. Курочка висиділа їх в кліточці між кроликами. Вони вже подружилися із кроликами. Але ось таке щастячко. Невеличке, але є. А в теплиці починають перші помідорчики дозрівати. Вони, звичайно, такі маленькі. Ось той кущик такий вже жовтіє. Більше теплицю поставила на провітрювання, тобто повністю відкриті двері. І ось так вона днює і ночує, як то кажеться. Так що поки що все добре. Чекаємо наступної обробки. Вийшла на город зібрати для одного рецепту огірочків і ось таке 5-літрове відеречко назбирала. Небагато, та й кущиків небагато, але вони є. І це вже радіє око. Ось так. Тут все чудово. Ввечері вже качечка до себе прийняла, не чіпає, не б'є. Маленькі вже теж познайомились, і вона лізе під неї. Так що все добре. Оце несу каченятам комбікорм, це дивіться, які попрошайки. О, повибігали попрошайки.
Ну, ось тут, як я казала, сіла курка, і тут качині яйця, і вона почала гріти їх, тому буду дивитися, які будуть закладені ті, тому що качки ще підношуються. Ті візьму під куркою, перенесу, а ті вже буде качка досиджувати. Ну, так вийшло. Що ця вже всілася і не можна її ніяк забрати. Качка підношувала, а вона оце сиділа. То мерва така, не знаю. Або коли вже качка всядеться, ну, будуть лупитися довгенько, але будуть. Так, у нас консервація збільшується. Це компот з ожини та малини. Вже одну відкрили на пробу, дуже сподобався. Тут наша друга партія огірочків з приправою 10 овочів. Одна вже в погребі стоїть. І тушкована капусточка на зиму. Дуже мені сподобалась вона. Дуже подобається, тому що взимку можна і до пиріжків, і навіть просто відкрити баночку, підігріти якусь, покласти котлетку. Вона дуже смачна. Так що ось такі у нас тут заготовочки. Це зараз буде виноситися до погребу. Також заквасила 3 бутлі 3-літрових огірочків, які були. Тобто і більші, і якісь манюсички ось такі. Закривали все, що було. Я прямим посолом, просто під кришечку, дуже смачні. У мене ще, здається, з минулого року одна баночка є. Так що, теж рецепт на все на каналі є. Такі відео я знімаю і виставляю. З кроликами все чудово, дала свіжого сінця, то хрустять на три щоки. Як то кажеться, літо пройшло на сіні і нічого страшного, на сухому кормі. Комбікорм з зерном трішки розбавляю зерном і сіно, водичка, і результатом дуже задоволена. Тобто з 11 кроленят лише одне пропало, тому що я тоді була на роботі і дуже-дуже спекотно було. Вони хотіли пити, і їх було ще в кліточці так більше. Це зараз трішки розсадила. І через те одне пропало. Ну, тобто <laughs> я рахую, що це просто супер.
Хтось скаже, що це не від того, це теж багато чого залежить, тому що коли даєте зелені корми, щось підздуває, дуже часто в мене здувалися і пропадали. А зараз тьфу-тьфу-тьфу, все чудово. Так що ходіть далі. Кроличка так непогано відійшла. Хто не знає, минулого разу вона провела 8 кроленят. Деякі були живі, деякі ні, але вона не зробила ні кубла, нічого. Дуже в неї такі, як то кажеться, тяжкі роди були. Тому, дивлюся, відійшла, ще трішечки пару днів, дай буду спаровувати. Ось так. І тоді побачимо, що з нею робити. Дамо ще їй один шанс. Бо вона мені дуже подобається. Гарна. Перший окрол був гарний, мамулька дуже гарна. Ну, другий раз вона трішечки переносила, а з мого досвіду, якщо переношую, то завжди якесь щось де не так. Так що ось так. Ну і ось цю кроличку, думаю, десь на початку вересня вже спаровувати. Вона така непоганенька дівчулька, так що будемо пробувати. Ця рижулька трішечки менша, але теж непогана дівчинка. Буду, звичайно, важити, дивитися, тому що на вересень вони по віку вже підходять спарувати. Але потрібно буде поважити, так як ця менша, а та, ну, так відносно непогано більше, тому що там інші трішечки породи. Так що ось так. А ці з клітки на клітку і через забор, щоб попастися. Ось це з молоденьких дві курочки, півник, з тих купованих. Голошийка така гарна. Вже півні її парують, так що скоро будуть яєчка. Ну ось так, друзі, проходять наші будні, всі задоволені, всі ситі. А у нас трішечки дощик сьогодні стоїть, вже так покрапує. Так що всім гарного перегляду, бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.